На базі диспансерного відділення Прикарпатського онкоцентру функціонує відділення ендоскопії. Ендоскопічні методи дослідження на сьогоднішній день є найбільш достовірними для діагностики. Завдяки ним ми можемо не тільки виявити різноманітні зміни, але й ефективно їх лікувати. У відділі ендоскопії проводяться такі обстеження, як гастроскопія, дослідження слизових оболонок стравоходу, шлунку та дванадцятипалої кишки. Таких досліджень у відділенні проводять понад 1100 протягом року. Фіброколоноскопія – метод діагностики всіх відділів товстого кишечника, понад 1200 в рік. Фібробронхоскопія – дослідження, яке дозволяє детально розглянути, в якому стані знаходяться дихальні шляхи, вивчити слизові оболонки цих органів. Таких досліджень проводять понад 500 в рік. Тут можна отримати консультацію досвідчених лікарів-ендоскопістів. У відділенні виконуються наступні маніпуляції: біопсію утворень шлунково-кишкового тракту, гортані та бронхів, трансендоскопічна поліпектомія, ефективне та безболісне малоінвазивне оперативне втручання, санація бронхіального дерева, ендоскопічна зупинка кровотеч, видалення сторонніх тіл зі стравоходу та бронхів та інші. В нашому відділенні ендоскопічні дослідження проводять із використанням короткочасної анестезії, яка дозволяє виключити біль і відчуття дискомфорту під час дослідження. Важливим аспектом діяльності колективу ендоскопічного відділення є впровадження новітніх технологій діагностики та лікування. Завдяки цьому вдосконалюється лікувально-діагностичний процес і підвищується ефективність боротьби з онкологічними захворюваннями. Робота відділення є важливою ланкою у системі лікування та попередження поширення онкологічних захворювань у регіоні, а колектив є справжньою турботливою командою, яка працює на благо здоров'я пацієнтів.